Мої вітання усім, хто з нами. Час новин на першому міському. Про все найважливіше вже за мить. У студії працює Наталя Болтинська. Лише цього навчального року учні цього мистецького закладу здобули майже 300 перемог на всеукраїнських та міжнародних конкурсах, серед яких 7 гран-прі. Школа мистецтв №14 не зупинила очне навчання навіть під час тривог, бо тут облаштували нове укриття на 120 дітей. Його капітально відремонтували, обладнали санвузлами, пожежною сигналізацією, протипожежними дверима, а також забезпечили доступ для маломобільних людей. Як виглядає оновлене укриття, розкажемо далі у сюжеті.
У мистецькій школі №14 на 4-му Зарічному завжди гамірно. Тут звучить музика, лунає спів, тривають репетиції. Але з початком повномасштабної війни Росії проти України головним питанням стало не тільки навчання, а й безпека. За кілька років школу адаптували до потреб військового часу, щоб не переривати навчання та продовжувати підтримувати талановиту молодь міста. Тільки за цей навчальний рік учні здобули майже 300 нагород на українських та міжнародних конкурсах.
На початку війни у нас не було цього укриття. Нам міська влада допомогла в його створенні, як то кажуть. В нашій школі навчається 447 учнів. З початку війни багато дітей у нас від'їхало, а зараз вже повертається. І всі, хто повертається, всі запитують, чи є на нашій території укриття в нашій школі. Ми дуже раді, що воно у нас з'явилося, яке дійсно дітей буде проводити навчання, не будуть у нас уроки зриватися, а ми будемо займатися з нашими учнями далі.
Наразі у місті функціонує 18 мистецьких шкіл, де навчається майже 7 тисяч дітей. Міська влада створює та розширює вже наявні укриття у кожному з них. Завдяки цьому заклади позашкільної освіти мають змогу працювати для дітей та приймати їх у безпечному просторі. Не оминають тут і соціальну складову. В міських музичних школах учні із соціально вразливих категорій мають змогу навчатись безоплатно, а це більше тисячі дітей.
Такі укриття, які ми створюємо, вони будуть працювати не лише для тих дітей, які працюють і навчаються в музичних школах, а й, наприклад, тут проходять вже сьогодні заняття нашого Криворізького молодіжного центру. І хочу ще раз зазначити, що завдяки позиції Олександра Вілкула щодо розширення можливості музичних шкіл, так тут, в цій музичній школі, вже в багатьох інших з'явилися нові сучасні комп'ютерні лабораторії.
В укритті музичної школи №14 за кошти міського бюджету зробили капітальний ремонт приміщення, встановили 6 потужних протипожежних дверей, облаштували 3 санвузли, один із яких для маломобільних людей. Тепер всі заходи будуть проводити офлайн у затишному укритті.
Безпека – це сьогодні основа розвитку. Ми Займаємось не лише дитячими садочками, школами, які всі працюють, але й позашкільною освітою. В Кривому Розі 18 мистецьких шкіл, які працюють. Ще 22-23 рік були зроблені укриття, але зараз триває їх розширення. От, наприклад, зараз ми на 4-му Зарічному, мистецька школа номер 14. Тут в 22-му році ще було зроблено укриття на 50 місць, але зараз воно розширено до 120.
Загалом у Кривому Розі вже облаштували 238 укриттів у міських навчальних закладах. З них 12 у мистецьких школах. Наразі тривають ремонтні роботи у музичних школах номер 2, 4, 11 та 12. Поступово укриттів стає все більше, і мешканці міста можуть відчувати себе в безпеці. Аліна Сітнікова, Максим Мурашов, Перший міський.
Мінус повітряна ціль. Українські армійці збили російський БПЛА в небі над Дніпропетровщиною. А близько 9:30 ранку ворог вдарив балістикою по Гуляйполю Кам'янського району. Там виникла пожежа. На жаль, є загиблі та поранені. Зруйновано будинок культури, два магазини, понівечені приватні оселі. Вночі також ворог завдав ударів безпілотниками по фермерським господарствам у Покровській та Маломихайлівській громадах Синельниківського району. Пошкоджено сільгосптехніку. Дронами і артилерією росіяни атакували Нікопольщину. Під прицілом були Нікополь, Мирівська та Червоногригорівська громади. Всюди без жертв. Напередодні впродовж цього дня ворог завдавав ударів по Криничанській громаді Кам'янського району. Зачепило два приватні будинки, авто та ЛЕП. По Нікопольщині окупанти били ударними безпілотниками та з гармат. В Новопавлівській громаді Синельниківського району росіяни скинули керовані авіабомби. Ворог не припиняє обстріли Донеччини, щодня завдаючи нових втрат мирному населенню. Внаслідок обстрілів за добу поранено двох людей. Загалом пошкоджено більше 30 приватних будинків, багатоповерхівку та інфраструктурний об'єкт. Харківщина продовжує зазнавати ворожих атак, які призводять і до нових руйнувань та постраждалих. Внаслідок обстрілів поранено двох жінок, пошкоджено 4 житлових будинки. В Сумській області зафіксовано двоє поранених серед цивільних. Внаслідок понад 70 обстрілів пошкоджено десятки будинків, приміщення навчального закладу та авто.
Провів нараду сьогодні з нашими військовими, з міністром оборони щодо дронів. Буде більше нашого власного виробництва. Сьогодні ми обговорили і все, що стосується замовлень, що стосується контрактів і повні можливості нашого виробництва. Буду говорити з нашими партнерами про нові інвестиції в Україну, в нашу зброю. Пріоритет – дрони, дрони-перехоплювачі і дрони для далекобійних ударів.
Окупаційні війська продовжують цілеспрямовано нищити інфраструктуру Запорізької області. Внаслідок обстрілів поранено 3 людей. Ще двоє енергетиків зазнали контузій. Пошкоджені 23 об'єкти – це приватні багатоквартирні будинки, підприємства, авто, високовольтна лінія. Частина населення залишилась без світла та зв'язку. Херсонщина також опинилась під щільним вогнем. Через це двоє людей загинуло, ще 5 отримали поранення. Пошкоджено багатоповерхівки та приватні житлові будинки. У Херсоні та інших населених пунктах ліквідовували наслідки ворожих атак, надаючи термінову допомогу постраждалим. На Миколаївщині внаслідок ворожих атак двоє людей загинуло, ще двоє поранені, пошкоджено будинки, навчальні заклади, магазин, виникла пожежа. Удари по військовим об'єктам РФ. Далекобійні дрони СБУ двічі поцілили по заводу «Купол» за 1300 кілометрів від України. Там виробляють ЗРК «Тор» та «Оса», а також безпілотники для армії РФ. Протягом минулої доби Сили оборони України нейтралізували ще понад 900 ворожих солдатів, знешкодили 144 безпілотники, 103 одиниці автотранспорту, 36 гармат, 6 броньовиків, 3 танки. Українська авіація та ракетні війська вразили 12 районів зосередження особового складу, військової техніки та пункт управління. Сили ППО знищили 14 російських шахедів, ще 33 дрони локаційно втрачені без наслідків. Протягом доби Сили оборони України зупинили понад 140 спроб ворога атакувати на різних напрямках. І в підсумку українські армійці за 1224 дні знищили 420 літаків, 340 гелікоптерів, більше 22 тисяч броньовиків, понад 10 тисяч танків, більше 29 тисяч гармат, понад 42 тисячі безпілотників, більше 3 тисяч крилатих ракет, 28 кораблів і понад 1 мільйон 21 тисячу загарбників. Вчора в одному з дворів по вулиці Колачевського люди обурились, що працівники екоспецтрансу знищили клумбу, вивозячи сміття. Контейнер для великогабаритних відходів на цьому майданчику спустошують раз на 3-4 дні. Він може приймати віконні рами, побутову техніку та меблі, але не будівельне і важке сміття після ремонтів, таке як шифер, цегла чи ґрунт. Саме воно там і було. Контейнер люди перевантажили будівельним сміттям майже втричі, тому його не зміг підняти сміттєвоз. Через це прийняли рішення висипати його поруч. На цьому місці виявилася клумба.
Максимальна вантажопідйомність підйомника сміттєвоза становить 700 кг. Все, що вище, він просто не підіймає. Саме це сталося у На цьому контейнерному майданчику був розміщений дуже важкий мусор, і ми вимушені були розвантажити його не сміттєвозом, як того вимагають технологічні карти, а за допомогою фронтального навантажувача. І так сталося, що це сміття розвантажили на клумбах.
Цей контейнерний майданчик зразковий. «Екоспецтранс» одразу викликав підрядників, які виконали остаточне прибирання, тобто сміття там не залишилось. На підприємстві зазначають, їм прикро, що постраждала клумба. Аби такого більше не сталося, просять не використовувати контейнери від великогабаритних відходів для викидання будівельного сміття.
Закликаємо всіх мешканців, які користуються цим контейнерним майданчиком, і мешканців багатоквартирної забудови, і мешканців приватної забудови, використовувати контейнери за призначенням, не допускати розміщення в них важкого сміття, яке робить цей майданчик непідйомним.
Місце, де дитинство проходить щасливо і без турбот. Приміський оздоровчий табір закрив вже другу зміну цього року. Її гасло «Острів яскравих ідей». І справді у таборі діти займались творчою роботою і проводили цікаві конкурси та естафети. Тож як пройшло закриття зміни та чим запам'ятався відпочинок малечі, далі у сюжеті.
Друга зміна у приміському оздоровчому таборі вже закінчилась, залишивши у спогадах дітей яскраві емоції. Щодня малеча брала участь у тематичних заходах, займалась у творчих майстернях, грала в командах на свіжому повітрі. Кожну локацію в таборі на території перетворили на зону пригод. Хтось брав участь у майстер-класах, хтось змагався у турнірі з відтискань або грав у футбол.
Грали ще в волейбол, піонербол, дивилися кіно, каталися на велосипедах, купалися в басейні. Коли були змагання по віджиманню, я віджималася з хлопцями та виграла перше місце.
Вихователі та вожаті доклали максимум зусиль, щоб кожен почувався тут комфортно. Кожна зміна в таборі має свою тематику. Цього разу зміна пройшла під гаслом «Острів яскравих ідей». За ці 2 тижні діти самі створювали емблеми команд, готували танцювальні флешмоби, брали участь у конкурсах на креативність. Увечері на дітей чекали кіновечори та дискотеки.
Ця зміна у нас пройшла традиційно весело, інтенсивно, з різними заходами, які ми підготували для дітей. Це веломобілі, велосипеди, переправи туристичні, Ми вчилися керувати дронами.
Цього літа табір відвідують тисячі криворізьких дітей, чиї батьки захищають Україну. Це діти від 9 до 15 років, з родин загиблих та зниклих безвісті захисників, тих військовослужбовців, які перебувають у полоні, та військовослужбовців, які зараз воюють на фронті. Для всіх них відпочинок у колі однолітків – це своєрідна психологічна реабілітація та допомога.
Навіть під час війни у дітей має бути дитинство. І ми робимо все для цього можливе. І Рада оборони, міська влада, ми створюємо укриття, ми створюємо там додаткові можливості психологічної реабілітації та інше. А також Кривий Ріг – одне з унікальних міст в Україні. Ми зберегли комунальний табір і зараз в ньому відпочивають такі чарівні діти. Ми дуже вдячні їх батькам, тому що вони стали на захист нашої країни. Тому я всім бажаю миру, перемоги. Вам сподобалось тут? А це найголовніше.
Оздоровчий табір працює за високими стандартами безпеки для дітей. На території є укриття, його облаштували у першу ж чергу. За літній сезон 2025 року табір проведе 5 змін, кожна по 14 днів. Тож попереду ще 3 насичених подіями зміни, а працівники табору вже чекають на дітей з нової зміни. Аліна Сітнікова, Ірина Юнкевич, Перший міський.
Провели у вічність маму, дружину, бабусю, освітянку з багаторічним педагогічним стажем. У Кривому Розі простилися з Катериною Борсинською, 47-річною жертвою атаки російських шахедів на Одесу в ніч на 28 червня. Тоді один з ударних дронів ворога поцілив по 21-поверховому житловому будинку. Виникла пожежа на 7-му, 8-му та 9-му поверхах. Жінка працювала в закладах освіти Кривого Рогу з 98-го року. 3 роки тому переїхала до Одеси, де живуть її син, невістка та онуки. Там вона також працювала за фахом в місцевому Михайлівському ліцеї. Як провели у вічність безневинну жертву російського удару, бачила й наша знімальна група.
Я дізналася з новин, потім одразу її набрала, телефон не відповідав.
Із загиблою в Одесі в ніч на суботу 28 червня Катериною Борсинською пані Світлана була знайома 20 років. Товаришували, повсякчас спілкувались та обмінювались новинами. Зокрема, про поточну ситуацію після чергових ворожих нальотів та обстрілів. Після суботи 28 червня все змінилось. Тоді на місто на березі Чорного моря росіяни скерували більше 20 ударних безпілотників. І один із російських шахедів влучив в житлову 21-поверхівку. Сталася пожежа на 7, 8 та 9 поверхах. Внаслідок атаки загинула пара – Катерина та її обранець Валентин.
Як подруга, вона була відзивчива, була дуже добра. Я її завжди називала хохотушкою. Ми з нею завжди созванювалися. Вона казала, вони постійно бігали в укриття. Як этот раз произошло, я взагалі не знаю. Я до сих пор не можу повірити в це. Я думаю, це дуже велика втрата.
Як для колег, як для подруги.
Катерину Борсинську в гімназії номер 75 запам'ятали дуже добре. Саме там, наприкінці 90-х, жінка робила свої перші освітянські кроки після здобуття вищої освіти. По собі вчителька української мови та соціальна педагогиня залишила яскравий світлий спомин. Про трагічну загибель колеги пані Вікторія дізналась із соцмереж. Прийшла провести в останню путь разом із колегами по навчальному закладу.
В нашій школі вона починала свої перші кроки як вчитель після педагогічного університету. Вона прийшла до нас і одразу, що мене вразило, то на посвяті у майбутні вчителі у Палаці молоді і студентів їй єдиній надали слово серед усіх майбутніх вчителів, і вона сказала дуже гарну промову. І тоді я подумала про те, що нам дуже поталанило, що до нас прийшла така україночка, тому що вона прийшла як вчитель української мови і літератури. І тепер у нас буде молодь, яка буде продовжувати наші кроки. А потім вона працювала також іще і соціальним педагогом.
Із загиблою Катериною пані Марина пропрацювала в ліцеї номер 81, що на Східному 1, більше 10 років поспіль. Зо 3 роки тому покійна Катерина переїхала до Одеси, де на той момент мешкав її син разом із власною родиною. Тим не менш, дружні стосунки продовжували підтримувати на відстані. Довго не могла повірити, що подруги більше немає, коли дізналась про руйнівну атаку росіян на Одесу.
Вона взагалі була дуже радісна людина, вона раділа життю і вона завжди всім допомагала. Мабуть, не тільки моєму серці, а багато сердець дитячих, навіть коли вона відправляла дітей в табір, коли вона вибивала ці всі моменти ради того, щоб як можна більше дітей з нашого закладу потрапили в той табір або на той відпочинок. Вона була фахівець на своєму місці, вона робила, якщо робила, все життя робила все на 100. Вона жила на 100, вона працювала на всі 100. Я не знаю, просто мир став трішечки сірим без неї.
Панахиду за упокій душі загиблої внаслідок шахедної атаки на Одесу в ніч на суботу 28 червня Катерини Борсинської провели в храмі в парку Ювілейному. Разом із жінкою загинув її цивільний чоловік Валентин Касьяненко. Містянки залишився син, невістка та дві онучки. Своє останнє місце спочинку загибла знайшла на кладовищі села Львів біля Кривого Рогу, поруч із могилами її батьків. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я нагадую, за нами можна стежити в соцмережах і дізнаватися найголовніші події. А на цьому у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.